Знайшли зелений круг. Один, два. Вставили прикметник між словами. Читаємо. Під зеленим дубом. Знайшли фіолетовий круг. Можна вставити між словами «за» і «думався»? Можна вставити? Ні. Зробіть висновок чому. Прочитайте написи на стінах. Хто знайшов помилку? Запишіть без помилок. Повторюємо два рази вправи, які я показую. Уважно. Запишіть дії, які ви виконували. Разом чи окремо треба писати ці слова. Приготувалися до естафети. Пішли. Запишіть утворені словосполучення. Вираз обличчя повторюємо. І останній вираз обличчя. Добре. Отак з посмішкою, отак з посмішкою. Ідіть по життю і будьте здорові.